Серед близько шістдесяти питань в порядку денному на виконавчому комітеті велися жваві дискусії на різні тематики, які стосувалися життя міста. Зокрема, мова йшла і про заяву мешканців вулиці Грушевського та пропозиції благоустрою.
Поступила заява від мешканців та власників бізнесу на першому поверсі будинку багатоквартирного номер одинадцять на вулиці Грушевського. Подано проектні пропозиції для благоустрою та прибудинкової території. На три де-візуалізації є зелені зони, зелені насадження, розкладені лавочки, об'єкти благоустрою і топографічний план, на якому видно, що є на цій території прокладена каналізація з виводами із кожного під'їзду і у загальну каналізацію.
Керуючий справами виконкому Олег Антонюк також виступив із зазначенням щодо двох можливих форм управління житлом у багатоквартирних будинках.
В Україні діє дві форми управління житлом в багатоквартирних житлових будинках. Це управитель або товариство співвласників багатоквартирного житлового будинку. Оскільки рішення міської ради визначено управитель, це Надвірнянський житловик, відповідно і через нього потрібно звертатися, оскільки він є управителем вашого будинку, і він уповноважений також звертатися до власника або до органу місцевого самоврядування.
На засіданні виконкому були присутні і представники будинку, які висловили свої прохання та думки з цього приводу, розкрили деталі реалізації.
Дозвіл на влаштування благоустрою прибудинкової території біля даного будинку по вулиці Грушевського, одинадцять. Благоустрій ми готові зробити коштами жителів і даних підприємців, які розміщені, мають свій, скажімо, бізнес свою в даному будинку.
Такі відомості, що там якісь мафи можуть бути, які за- зак- будуть закривати навіть вигляд на, на ту, на ту площ... то не площадка, на дорогу, ну, взагалі, е, то це мені в голову не вкладається. Ну, а це, щоб зробити благоустрій, то я з задоволенням підтримую. Місто – це є наше обличчя. Ми у праві відстоювати той клаптик землі, який є перед нашим будинком.
Ми маємо силу, що ви нас підтримуємо, і ми йдемо вперед. І там не буде ніяких мафій. Ми вам це кажемо, цілий будинок і підприємці. Не буде мафів там. Я п'ятнадцять років там маленький бізнес створюю.
Міський голова пояснив зі своєї точки зору, як би все мало мати вигляд. Також зазначив, що територія не відведена за будинком.
Люди мають також розуміти, що на даний момент ця земля комунальної форми власності, але вона не відведена як проект землеустрою за будинком. Для того, щоб її відвести, треба створити а. Будинковий комітет, управитель, то, що сказав Олег Богданович, Олег Володимирович може підтвердити, і створити О С Б Б. Так зробили третина будинків, які в місті створили О С Б Б. І звинувачити, нарікати про те, чому міський голова дав це рішення, я не мав права не підписати, коли депутати проголосували.
Щодо цієї дискусії виступив зі своєю пропозицією секретар міської ради Тарас Пекарський підготувати та дослідити всі деталі ситуації на зазначеній ділянці до наступної будівельної комісії. Зрештою, було прийнято рішення про відкладення проєкту для його подальшого допрацювання.
На- Начальнику, виконуючий обов'язки начальника управління, дослідити всі обставини містобудівної ситуації на цій ділянці, е, включно з е, зйомкою по, по координатною проведення комунікацій, про що ми знаємо про водовідведення і, мабуть, підвід води, і доповісти на наступній комісії е, будівельній для розуміння, чи є підстави для відміни рішення, чи немає. Тобто вже документ офіційний за підписом керівників комунальних підприємств і за офіційною позицією, ну, оновленого керівництва управління архітектури. Тільки після того ми можемо розуміти, чи можна відміняти рішення про тимчасове спорудження, чи не можна, і чи можна проводити проект благоустрою в, в яких конфігураціях.
Ви звернулися до нас, ми включили порядок денний про те, щоб ви змогли зробити благоустрій. Чітко колеги сказали, поки комісія не напрацює будівельна, ми не зможемо видати той проект рішення, який на даний момент буде суперечити. Бо якщо ми зараз проголосуємо, я буду голосувати руками і ногами за, аби вам надати благоустрій. Але якщо це рішення Мар'яна дасть застереження, я не зможу підписати, тим більше, що можуть подати на мене в прокуратуру. Тому на даний момент вигляд наступний. Ми завершуємо роботу по будівельній комісії. Ви паралельно доробляєте пакет документів по благоустрою, проходите процедуру, то що Олег Богданович, і ми збираємо черговий виконком і розглядаємо далі пропозиції. Я так це бачу. Я пропоную дане питання відкласти в зв'язку з тим, що є на даний момент, немає рішення будівельної комісії, і ми тоді зобов'язані допрацювати пропозиції, які є жильців Грушевського одинадцять по комплексному благоустрою. Приймається такий проект рішення? Шановні мешканці громади, шановні члени виконкому, ставлю на голосування проект рішення про відкласти на допрацювання звернення громадян про дозвіл на влаштування комплексного благоустрою на прилеглій території Грушевського одинадцять.
Цікаве питання на порядку денному доповідав завідувач сектору з питань цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Любомир Бойчук про створення спецкомісії з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в Надвірнянській М Т Г.
На розгляд виноситься питання про створення е, спеціальної комісії з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в нашій громаді.
Вона створюється з метою оперативного реагування на надзвичайні в разі їх виникнення цих ситуацій. Е, Створення таких комісій відноситься до повноважень виконавчих органів. Е, Щоб ви розуміли, затверджується положення і посадовий склад. Це означає, що якщо настане ситуація, лише треба затвердити персональний склад, і вони вже згідно цього положення діють. Комісія здійснює координаційну таку роль. У разі виникнення залучає певні сили, вивчає, що треба задіяти.
Про затвердження посадових інструкцій працівників відділу моніторингу, паркування та правопорядку Надвірнянської міської ради доповідав Олег Антонюк.
На сесії затверджено положення про цей відділ, також структура цього відділу. Відповідно, для початку роботи у вас є посадові інструкції. Цей відділ буде займатися як паркуванням, так і правилами благоустрою. У нас присутній керівник цього відділу пан Євген. Він розробляв разом зі мною ці посадові. Прошу підтримати.
Розглядали також питання і про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про згоду на вчинення правочину щодо житлового будинку та земельної ділянки. На кінець засідання про призначення помічника дієздатній особі доповідав Роман Огерук.
Про призначення сугубо помічників. Опікунів ми не розглядали на засіданні опікунської ради. Всі, усі ці питання, всі ці заяви, звернення і пакети документів попередньо розглядались на засіданні опікунської ради, і за них було позитивно проголосовано. Ну, крім оцеї сьогодні, що було рекомендовано Ігорем Дмитровичем.
Є пропозиція з сорок третього по п'ятдесят восьмий разом з додатковим.